А на порозі груди снігом посипає, дітлахи в задумі пишуться листи. Я була слухняна, святий Миколаю. Не прошу дарунків, тільки захисти. Хай татусь вернеться, стрінемо зорею. Матінка не плаче тихо уночі. Притулюся ніжно, крадькома душею, покладу голівку в неї на плечі. Рідненька затихне, лиш обійме міцно, донечку, все добре, стільки планів, мрій, лагідно погладить, лиш скине непомітно сльозу, що тремтливо спустилася із вій. Пригорнем бабусю, рідна не лягала, божечку благала за усіх синів. Лиш в куточку свічечка ледве мерехтіла, болем і сльозою голосок бринів. Отче Миколаю, прошу тебе дуже, на колінця встану, жах цей зупини, розриваю тишу воючі сирени, виконай благання, горе відверни. Хай Різдво прокинеться в вільній Україні, не вези дарунків, ти так завітай. Вивчимо колядки славні, пісні солов'їні, рідний і найкращий, любий Миколай.